Дуже багато часу на прийомі займає розмови з пацієнтами про те, як і коли хто виїхав, які речі з собою взяли, де мешкають у місті. Нам приходиться їх заспокоювати, оказувати психологічну допомогу. У нас під час прийому, під час проведення вакцинації вилітали вікна в амбулаторії, то залишатися там було дуже страшно. І коли йдеш на роботу і над твоєю головою свистить і падає десь рядом, от, і ти думаєш, що ти ще потрібна не тільки своїй сім'ї, а і своїм пацієнтам. Тому ми вимушені були виїхати. Сюди приїхали 1 листопада, але ще прийшлось перевозити свої речі, речі кабінету для того, щоб тут його обладнати. Повивозили у інші міста України. І в Києві відкрився хаб від нашого міста, і в Черкасах, і в Хмельницькому. У нас в хабі працюю я з міста Торецька та забрала своїх двох медсестер. От, теж ті, котрі зі мною працювали там, в амбулаторії. Ми вже прийняли біля 200 пацієнтів, з них 52 дитини. Мешканці нашого міста були вимушені переїхати сюди в різні сроки і дуже раді побачити обличчя лікаря зі свого міста. Особливо це мої пацієнти і їх дітлахи, які обіймають свого лікаря при зустрічі і визивають у нього сльози Радості. Нам приходиться ще зараз працювати 24 на 7. Отримую дуже багато дзвінків не тільки з України і нашого рідного міста Торецька, а з Німеччини, Чехії, Румунії, Польщі, куди приїхали мої пацієнти. До війни у мене не було ні одного випадка цукрового діабету у дітей, а в період війни з 2014 року появилось три дитини з цукровим діабетом. Ну, ті, в основному, які були під обстрілами. Зараз дуже багато питань виникає просто про чувство тривоги з'явилось у пацієнтів, чувство паніки, особливо у тих, хто пережив там бомбіжки.